Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже важливу тему – це відшарування. Багато майстрів стикаються з такою проблемою, та я хочу обговорити всі нюанси, щоб ви могли уникнути відшарування. Дівчата, запам'ятайте два правила. Якщо ви зробите чистий манікюр, то це перший етап, коли ви можете уникнути відшарувань. По-друге, залежить правильна підготовка нігтєвої пластини та всі етапи підготовки. Знаєте, навіть після проходження моїх курсів мої учениці мені пишуть і у деяких випадків питають, чому у їх клієнтів є відшарування. У деяких це відшарування звичайної бази, а у деяких це проблема відшарування гелю. Хочу зараз розглянути два моменти відшарування звичайної покритті базою, вирівнювання базою, чому біля кутикули з'являється відшарування, а також на вільному краї. І поговорити про гель. Чому у гелі бувають відшарування, які причини і як уникнути. І так, причини відшарування біля кутикули звичайною рабер-базою, камуфлюючою базою або при покритті кольоровим гель-лаком. Перша причина – це невірна підготовка нігтєвої пластини. Друга причина – це якими матеріалами ви працюєте. Це можуть бути неякісні матеріали. Третя причина – невірне розташування матеріалу на нігтях, недотримання зони апекс. Дотримання правильної архітектури на нігтях дуже важливо. І якщо ви бачите, що у вас скрізь все вірно зроблено, то подивіться, як ви робите саме вирівнювання на нігтях і скільки матеріалу кладете тут та тут. Четверта причина – це можуть бути вологі руки у клієнта і також носка більше 3-4 тижні. Є клієнти, у яких тримається покриття 3-4 тижні, такі є. Є у котрих місяць-півтора і нічого не буває, і відшарувань немає. Але при правильному покритті ваш клієнт повинен відходити 3 тижні без відшарувань. Якщо при звичайному покритті рабер-базою, камуфлюючою базою або кольоровим гель-лаком ви бачите відшарування на вільному краї. Ви зробили всі правильні етапи підготовки та працюєте якісними матеріалами, тому я рекомендую переходити на твердий матеріал та такі нігті укріпити гелем, полігелем чи гель-желе та випилити свій нігтик. Ви робите собі чи своєму клієнту укріплення гелем і не можете зрозуміти, чому у вас відшарування. І перша причина, як у випадку звичайного покриття, це невірна підготовка нігтєвої пластини. Друга причина – це гель потрібно покласти тільки на підкладку рабер бази. Без цього гель буде відшаровуватись.
Та обов'язково гель не повинен заходити на свій голий ніготь, тільки на підкладку. Якщо трохи заходить, то можуть бути відшарування. Також мені багато скидують роботи, і я бачу, що у багатьох проблема з архітектурою. Тому, дівчата, при укріпленні гелю ось тут у нас повинно бути дуже мало матеріалу, дуже прям мало. Ось тут теж. Основний матеріал у нас ось тут. При правильному розташуванні у вас не буде відшарування в цій зоні і в цій. І особливо при гелю треба випилювати свій ніготь. Якщо ви не будете випилювати чи свої нігті дуже короткі, то можуть бути відшарування. При коротких нігтях, якщо у вас не тримається покриття, я рекомендую укріпити кінчик густим гелем, щоб зробити бортик, та далі покрити гелем. І можна докласти полігелем чи гель-желе. І обов'язково випилити свій ніготь. Також можу вам сказати, не завжди майстер не правий. І дуже багато випадків я зустрічала на своєму шляху, що клієнт також не правий. І причини відшарування можуть бути не тільки в вас, не тільки як ви зробили цей манікюр. Причини можуть бути і за побута. Клієнт полюбляє приймати ванну часто, ходити в баню чи сауну. Також залежить від хімічних засобів, якими користує у побуті клієнт. Може бути і за роботи клієнта. Та я на своєму шляху стикалась з різноманіттям випадків, і через мене пройшло багато клієнтів, а також клієнти мого салону. І я знаю, що я вірно робила, та мої майстри вірно робили, але є 1-2% клієнтів, кому потрібно підбирати особливо матеріали. Завжди в техніці діло. Просто клієнту не підходить ці матеріали. І тут ви повинні роз'яснити клієнту, що ну, таке буває, це маленький відсоток. Та якщо перед тим, як вам прийшов клієнт, і якщо цей клієнт прийшов вперше, клієнт уже сам знає, у нього тримається покриття. Якщо покриття завжди у нього тримається погано, то вам потрібно підібрати інший матеріал і постійно міняти, щоб знайти той матеріал, який підійде вашому клієнту. За мій досвід 17 років у мене було, я б сказала, напевно, 5 таких клієнтів. І я вважаю, що це невеликий відсоток, але вони є. Але я сподіваюся, що ви не будете стикатись з такими ситуаціями, та у вас все буде триматись дуже добре, попит на вас буде зростати, та знаючи основні правила, ви зможете уникнути відшарувань і робити якісний манікюр.
Дівчата, я вам дякую за увагу. І якщо вам було корисно, я вас прошу тут поставити плюсик чи якусь реакцію, мені буде приємно. Також, якщо у вас є якісь теми, які вас дуже хвилюють і вам потрібна розгорнута відповідь, то, будь ласка, напишіть мені, я обов'язково зніму і викладу у сторіс.